Такий клас, як Prophet на Scryde поміняли дуже сильно. І мені здається, що вони з цим трішечки переборщили. Почну я з такого скіла, як Гармонія. Це баф, який з'являється на 56-му левелі. Накладається він на всю паті. Якщо вас вдарять або ви вдарите, він спаде. На першому рівні він збільшує на 15, а на останньому левелі він збільшує на 30 відновлення ХП і МП. Я б сказав, що це аналог гармошки у Judicator. Наступний скіл Absolute Revenge. Це також баф на всю паті. Я б сказав, що це аналог такого таліка, як Magic Explosion. Або він також схожий на Berserk Spirit. Він додає купу статів, але також вам ріже PDEF, MDEF та ефективність від хілу. Ще ППшці додали дві так називаємо стійки. Одна стійка йде на захист, вона додає 20% маг захисту і 20% фіз захисту. І стійка на атаку, яка додає 10% П-атаки, М-атаки, силу кріта і силу маг крита, також на 10%. Аналог, як працює цей скіл з іншими скілами, я навіть не знаю. Це як аркана, тільки на всю паті. Ось я, наприклад, юзую стійку, і вона з'являється через деякий час на сопартійцях. Ось в бафах можна побачити. І при тому я можу з цією стійкою відійти, далеченько можу відійти, і ця стійка буде працювати деякий час. Навіть якщо я в місто полечу, ця стійка буде працювати десь з хвилину. Тобто радіус дії цієї стійки великий. Ну, наскільки, я навіть не знаю. Протестивши радіусом монобьорну, я можу сказати, що ця стійка працює з радіусом десь приблизно 850. Ось я її виключаю, переключаю на іншу, і ось вона в нас є. Це радіус десь 850, бо радіус 900 як монобьорн, стійка вже не працює. Але я повторюю, що стійка, навіть якщо вийти за радіус її дії, буде працювати там ще десь хвилину. І причому я помітив, що я можу, наприклад, включити стійку на атаку. Мої ДДшники кудись побіжать з цією стійкою. Ось дивимось на стійку на ППшці. І десь мої там ДДшники пішли когось вбивати, а я для хілів можу переключити стійку на захист. Ось дивіться, я переключаю стійку на захист, а на моїх ДДшниках стійка на атаку залишилась. Але вона пропала вже, так що там десь не хвилина, я думаю, секунд 30 вона буде висіти. Але все одно погодьтесь, що 10% ось цього всього, а потім ще й 20%, коли мої ДДшники пішли, я даю захист для хілів, це круто. Наступний скіл Я не знаю, хто в кого її вкрав, чи Астеріус в Скрайда, чи Скрайд в Астеріуса, це не важливо. Вони зробили масовий баф в ПП. Радіус бафа в ПП приблизно 550-500. Ну, бо атакою я достаю, а баф вже не достає. А от десь приблизно ось така відстань. І баф в нас персонаж отримує. Потрібно розуміти, що радіус в ту сторону і в іншу сторону. Тобто це доволі таки широкий радіус. Єдина відмінність цієї стійки від сервера Asterios в тому, що якщо не вибрати нікого в таргет і включити стійку, то бафнути у вас не вийде нікого. Треба хоч когось взяти в таргет, і тоді баф буде накладатись. Якщо цього не зробити, баф накладатись не буде. Ось я прибрав таргет і нічого я кастанути не можу навіть з мас-бафом. Ще ППшці додали Vampiric Rage від шилки. Дуже круту штуку зробили всім хілам і ППшці в тому числі, зробивши ось цей скіл Might of Heaven, що ним можна бити будь-якого монстра. Не можна бити, правда, гравців, але можна бити мобів. Ось вам як приклад. Це в нас не нежить, але я можу їх спокійно бити. Причому потужність цього скіла 108, тобто максимальна потужність скіла бойового мага. Мало того, його можна вточити на потужність, вточити на розхід мани та потужність і на атрибут світлом. Тому всі хіллери і також і ПП можуть спокійно йти на маг-споти десь і депесити так само, як і маги. Наступне, що поміняли, додали в Prophecy of Fire ще додатково 20% шансу до крит-атаки. Piercing Attack перенесли ППшці на більш ранній рівень, і він з'являється на 52-му левелі. Один із основних скілів при прокачці з фізами — це Fatal Crush. По-перше, ним можна наносити неслабкий такий урон, а по-друге, він висить як дебаф і зменшує резіст від атак ближнього бою. Тобто, фактично, це стігма в ПП. І так, стігма і Fatal Crush, вони не взаємопов'язані, вони можуть працювати одночасно. Ви думали, що це все? Ні, хлопці, це ще не все. Ще додали Soul Collector. Пам'ятаєте, варки могли бити з руки і відновлювати собі ману.
Так ось ПП відновлюють ману не гірше. Так, я знаю, що є Steal Mana, але є ще й Soul Collector чомусь додали. Напевно, забули, що в ППшки є Steal Mana. Ну, ладно, треба тоді, ну я не знаю, в ППшці, якщо вдягнутися як фізу, вдягнути в пуху в руку якусь нормальну і наносити урон, то в ППшки, по-моєму, буде постійна мана. Ви зрозуміли, да, що в ППшки з маною на качі взагалі проблем немає. Ну, раз в ППшки вже є і стігма, і бірс, і все це, і реген, все. А чому ППшці не додати глум від некра, да? От дивіться, додали ППшці ось такий скіл Magic Wand. Зменшує маг захист на 23%. <laughs> Мультифункціональна ПП, блін. Її можна засунути будь-куди. Хоч в лукопак, хоч в махпак, хоч в фізпак, та куди завгодно вона підходить. Та в принципі, ну ладно, окей. Ну, не має ж чогось в неї не бути. Та ні. Добавили цепний хіл. Пам'ятаєте цепка, яка появляється у всіх хілів на 83-му левелі? Так от вона в ПП вже є. Вона є в ПП з 56-го рівня. Цепний хіл в ПП з 56-го рівня, хлопці. Тому я і казав, що ПП трошечки переборщили. Ну, це так, в кавичках трошечки. Ну, добре, що хоча б ці всі скіли не працюють на Олімпіаді. Бо, напевно, ППшці рівних би на Олімпі точно не було б. Ще на форумі написано, що Fatal Crush можна вточити, щоб він ще зменшував захист від ближнього бою. Але точити його не можна. Я не знаю, це якесь недопрацювання чи що. Але, слава Богу,